У дві тисячі двадцять третьому році через повномасштабну війну випускні вечори для одинадцятикласників в Коростенській громаді призначали на різні дати. Все заради безпеки дітей. Кожен навчальний заклад випуск святкував окремо, та спогади дітей про шкільні роки спільні.
Які емоції сьогодні більше панують?
Ну, я і рада, і грустно, що все зак- закінчується. Через ковід і війну ми не змогли нормально поспілкуватися, побути з один одним, однокласниками. Через це, ну, якось все швидко закінчується. Ці всі події повлияли, дуже все швидко пройшло якось.
Чи є відчуття того, що вже закінчив школу?
Ні, немає. Якось все так, як в школі. Не знаю, вчителі є, всі є. Таке відчуття, як будто я в школі ще знаходжусь.
Напевно, є. Правда, буде дуже незвично осінню, тому що прийдеться вже не в школу повертатися, а йти в якесь інше місце. І оці одинадцять років школи, до яких ти звик, ну, вони закінчилися вже. І ми не побачимо тих вчителів, які за нами постійно приглядали, які нас сварили за наші помилки, за все. Ну, трішки не, не можу цього зрозуміти, серйозно.
Хочеться ще піти в школу, там, з друзями погуляти на площадці, м'ячик там побити, щось такого. А так все добре.
Яким було ваше навчання всі ці одинадцять років? Дуже таке. Було тяжко.
Якщо чесно, десяті, одинадцяті були дуже складні.
А так, в принципі, нормально.
Ковід, війна.
Дуже насищені, цікаві. Дякую всім вчителям за здобуті знання, тому що ми цвіт нації, ми майбутнє нашої України. І дякую всім захисникам і захисницям. Завдяки ним ми могли святкувати взагалі це свято.
У доросле життя Коростенський міський ліцей номер чотири випустив тридцять вісім своїх вихованців. Троє випускників були нагороджені золотими медалями за успіхи в навчанні. Ще одна випускниця була нагороджена срібною медаллю.
Я всім вам зичу знайти себе в цьому житті, порадувати своїх батьків, ті, хто вас вклав душу, серце і все інше, самим відбутися як особистостям, особистостям, які будуть відбудовувати нашу державу. Я вам бажаю доброго здоров'я, гарного настрою і слава Україні!
Скільки стежок потоптано навколо навчального закладу і скільки доріг відкривається в нове життя. Попереду нові вершини та нові досягнення. А головне – непросте доросле життя, в якому щодня доведеться робити важливий вибір – відстоювати власні думки та відповідати за прийняті рішення.
Я дивлюсь на вас, і ви найстійкіші, ви найвиносливіші, ви найкращі. Тому вас зі святом!
Шкільні роки є незабутніми в житті кожної людини. Саме коли стоїш на порозі прощання з рідним навчальним закладом, тільки тоді розумієш, наскільки все це стало близьким і як важко усе це відпустити назавжди.
одинадцять років провчилися, останній прекрасний день, аж страшно трошки. Восьма школа не вчилася рік, і це сумно, бо не було всієї цієї шкільної атмосфери, і це дуже сумно. А випускний, ну вже нам і цей піде.
Взагалі, чи складно було навчатися всі одинадцять років?
Ну, були труднощі, але буду скучати за своїми однокласниками, з класним керівником.
А сьогодні мене, як і будь-якого директора школи, переповнюють почуття і трішки смутку, а й радості водночас. І мені приємно бачити таких усміхнених, красивих своїх учнів.
двадцять п'ять випускників восьмого ліцею отримали атестати про здобуття освіти цього року. Шкільні роки залишились позаду, а перед випускниками відкриваються двері в доросле та самостійне життя. Зараз їм потрібно зробити правильний вибір і стати на ту дорогу, яка допоможе освоїти улюблену і потрібну професію, обійти всі негаразди та перешкоди, адже від цього буде залежати їхнє майбутнє.
У цьому навчальному році документи про здобуття повної загальної середньої освіти нас отримає шістсот вісімдесят учнів за курс повної загальної середньої освіти. тридцять п'ять учнів отримають золоті медалі, шістнадцять дітей отримають срібні медалі. Зичу дітям тільки добра. Я зичу їм якомога вдаліше вибрати життєву дорогу, свій професійний вибір зробити правильно.
В урочистій обстановці у міському палаці культури п'ятдесят п'ять випускників Коростенського міського ліцею номер дев'ять теж отримали свій перший документ про освіту. Дві випускниці отримали срібні медалі, одна – золоту. Один за одним на сцену підіймались випускники, які до цього свята йшли одинадцять років. Ці роки були цікавими, змістовними, не завжди легкими, але яскравими і позитивними. І ось нарешті фініш. Момент, коли так приємно насолодитись результатами своєї роботи.
Тримайте міцно документи, не втратьте їх під час святкування. Вони дуже для вас зараз будуть важливі, тому що я всім бажаю, щоб ви всі стали студентами. Дякую, дякую всім, дякую. Ви сьогодні такі гарні, дуже-дуже гарні. І я вам бажаю всім щастя. Дякую.
Випускники дві тисячі двадцять третього року. Вони навчались онлайн та офлайн. Вони знають, як швидко спуститись в укриття під час повітряної тривоги. Незважаючи на усі перешкоди, вони продемонстрували, що є справжніми українцями, незламними та сильними. Вони змогли здобути середню освіту, яка стане у пригоді у майбутньому. Вони мрійливі та водночас серйозні.
Про що сьогодні мріють випускники дві тисячі двадцять третього року?
Перемога! Перемога! Мирного дня!
І вступити на бюджет.
Щоб всі здорові були, це найголовніше, і щасливі.
Найближчі плани.
Найближчі плани – це поступити, вивчитися і робота.
Ну, рік-два і мільйонер. <laughs> Більше нічого такого серйозного. Вивчитись гарно, здати Н М Т, саме головне, а далі побачимо.
А що б могла побажати своїм однокласникам, взагалі випускникам?
Здати гарно Н М Т, успіху і розуму.
Насамперед, щоб закінчилась війна, щоб все було добре, щоб був мир і щоб Україна перемогла.
Ну, як це звичайно буває, здоров'я, бо зараз воно найважливіше. Ну, класних друзів у майбутньому, щоб вони знайшли свою мету, своє якесь направлення і зробили все гарно в цьому житті. Бо якщо вони не знайдуть себе, вони можуть ніким не стати. Головне – знайти себе.
Гарно навчатися, вступити хоч кудись. Аби все було добре у мене, у моєї сім'ї, у моїх друзів. Ну, це все, напевно.
Побажання.
Щастя, здоров'я, успіхів, любові, <laughs> діточок, як на небі зірочок.
Молоді, перспективні, здатні втілити мрії в реальність. Це наші випускники дві тисячі двадцять третього року. Це наш сьогоднішній день і наше майбутнє. Тож у добру путь.